Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки п'ятниці тридцятого грудня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. Востаннє у цьому році збирались місцеві депутати. Благодійники з Німеччини передали генератори, продукти харчування та засоби гігієни у Коломию. Соціальна їдальня на Прикарпатті забезпечують гарячими обідами внутрішньо переміщених осіб. У Коломийській філармонії відбувся благодійний концерт. Тепер про це та інше більш детально. Депутати Коломийської міської ради востаннє у дві тисячі двадцять другому році зібрались у ратуші. За що голосували на другому пленарному засіданні тридцять дев'ятої сесії? Далі в сюжеті моїх колег.
Вручення нагород і сорокахвилинний концерт просто в залі засідань. Так почалася святкова передноворічна сесія Коломийської міської ради. Художні колективи міста прийшли привітати депутатів. Далі перейшли до розгляду порядку денного. Додали близько десяти основних питань. Зокрема, уточнили бюджет поточного року, надали пільги на наступний, списали основні засоби на продукти харчування, затвердили положення про управління соціальної політики в новій редакції, а також програму підтримки добровольчого формування Коломийської міської територіальної програми номер один на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Внесли зміни до фінансового плану центральної лікарні в поточному році тощо. На завершення розглянули ще тридцять вісім земельних питань. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
За сім років дислокації десятої окремої гірсько-штурмової бригади у місті над Прутом, а особливо зараз, у період повномасштабної війни, едельвейси отримують максимальну підтримку як від місцевої влади, так і від пересічних громадян. Коломийська міська рада на потреби десятки регулярно виділяє з бюджету значні суми. Мешканці також допомагають воїнам різноманітною технікою, активно донатять у фонд підтримки десятої бригади. У Коломиї віднедавна є навіть вулиця Едельвейсів, це колишня Пушкіна. Заступник командира десятої окремої гірсько-штурмової бригади Даніяр Петрюк від імені командування та бійців дякує Коломийській громаді за тісну співпрацю у важкому дві тисячі двадцять другому році.
У нас важкий рік, в країні війна, і хочеться тільки словами вдячності подякувати Коломийській громаді та й загалом всьому Прикарпаттю. Перш за все, це за те, що вони є. Це за те, що вони свідомі, і більшість, більшість цих громадян не чекали повісток, не чекали будь-чого, прийшли і стали на захист нашої держави. І зараз боронять нашу країну від цієї московської орди. Зараз на Бахмутському напрямку, де найважче, і стали, починаючи від е, найбільш простого робітника того чи іншого підприємства, закінчуючи е, посадовцями, там, перший заступник міського голови, ну і такі інші. Всі як один стали простими стрільцями, солдатами і виконують зараз завдання. Це е, тільки низький, низький уклін. Друге, <clears throat> це підтримка громади також відчутно для військовослужбовців і допомагає виконувати бойові задачі. Тому дякуємо їм. Зрозуміло, що хотілося б якомога більше, хотілося б найбільш сучасної зброї, але те, що може громада, я вважаю, що вони роблять, вкладають свою внесок у нашу перемогу. Як то пересічний громадянин, як то голови фондів, як бізнес, так і органи влади, державної, міської. Тому співпраця є.
Генератори, продукти харчування та засоби гігієни. Таку допомогу отримали коломийські соціальні заклади, які опікуються дітьми з особливими освітніми потребами. Передали все це добро благодійники із Німеччини.
Без світла та з ліхтариками в руках. Такі заняття в єдиному центрі надання соціальних та реабілітаційних послуг міста Коломиї стали звичними. Щодня заклад відвідують близько півсотні дітей та молоді з особливими освітніми потребами.
Час війни нам дав нові виклики, і ми працюємо в нових реаліях. То в час то були тривоги, з тривогами працювали, тепер відсутність світла, і дійсно є велика потреба в генераторі. Ми маємо, стоїмо в одній з черг, де відключають електро, електрику, і діти потребують, які тут виховуються, отримують послуги реабілітації, потребують електрики, електропостачання для того, щоб якісно надавати ці послуги. Це є для нас важливий такий подарунок, така допомога, яку ми будемо реалізовувати у нас в центрі.
Чотири генератори на п'ять кіловат кожен, продукти харчування та засоби гігієни для чотирьох закладів Коломийської громади. Таку допомогу, окрім єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг, отримали також інклюзивно-ресурсний центр, благодійний фонд «Крокус» та громадська організація «Амброзія-двадцять один». Все це стало можливим завдяки доброчинцям з німецької організації «Мюнхен Гільф Юкрейн».
Хотілося би окремо ще, окремо там подякувати таким представникам цієї благодійної організації, так, так, такому панству, як отцю Володимиру Войтовичу. Раз. Хотілося би так то пану е, Сімону Шпіцеру і та пану Олексію е, Паданюку. Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Коломийська міська рада і взагалі вся громада Коломиї вдячна німецьким благодійникам і всім е, людям, котрі допомагають нам в нашій країні, нашій коломийській громаді пережити цей непростий час, зокрема і е, докладають до того, аби ми стали якомога е, більш енергонезалежними. І це не просто якісь такі м, популярні сьогодні слова. За кожним наданим генератором стоїть можливість, яку отримують коломийські люди. Додатково це важливо, бо дозволяє нам не зупинятися, нашим фахівцям не зупинятися в роботі з дітьми, з людьми, котрі цього дуже потребують. А як ми знаємо, це такий ключовий фактор успіху в їхній справі.
Завдяки німецьким благодійникам діти та молодь з особливими освітніми потребами Коломийської громади матимуть більше світла і тепла. В час різдвяних свят отримувати такі подарунки особливо радісно та приємно.
Соціальна їдальня на Прикарпатті забезпечують гарячими обідами внутрішньо переміщених осіб. Реалізовує проєкт «Молода просвіта Прикарпаття» у співпраці із міжнародною організацією «Аксет». У його межах видадуть понад шість тисяч порцій гарячих обідів. Пані Вікторія до березня дві тисячі двадцять другого року разом з сім'єю жила у Бахмуті. Рятуючись від війни, жінка, її сестра і мама знайшли прихисток у Коломиї.
Тут дуже гарні, добрі люди, Нам дуже сподобалась Коломия. Ось, але ми сумуємо за нашим містом, дуже, дуже сильно переживаємо.
Сьогодні пані Вікторія отримує допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Це можливість безкоштовно харчуватись упродовж місяця в їдальні.
Для нас ця допомога дуже важлива. Ми вперше тут дізналися, нам розповіли, що можна сюди прийти, отримати талони.
Таку соціальну їдальню для внутрішньо переміщених осіб організовує молода просвіта Прикарпаття у співпраці із міжнародною гуманітарною організацією «Актед», розповідає Євгенія Бардяк. Розпочали роботу на початку грудня. У межах проєкту планують видати близько шести тисяч гарячих обідів. Це майже двісті людей впродовж місяця отримуватимуть харчування.
Ми почали вже вивчати потреби людей, які приїхали до нас, і зрозуміли, що є важливість годувати людей, тому що люди деколи не мають умов для приготування гарячих страв. І коли ми роздавали продуктові набори, люди дуже часто запитували про потребу таку гарячих страв.
Такі соціальні їдальні організували у закладах харчування в Калуській, Богородчанській та Коломийській громадах, продовжує Євгенія Бардяк. Насамперед харчування надали внутрішньо переміщеним особам із вразливих категорій.
Люди мали змогу реєструватися у відкритих списках. Ми запрошували до реєстрації, власне, тих, хто в першу чергу потребує допомоги. Це люди старшого віку, люди з різними видами інвалідності, багатодітні сім'ї, одинокі люди, одинокі батьки з дітьми неповнолітніми. Тобто спочатку така соціально незахищена категорія, але також ми дозволяли цю реєстрацію проходити і іншим бажаючим, тому що усі люди, які є внутрішньо переміщеними сьогодні, вони є соціально незахищеними, і ми повинні всі допомагати один одному. Наш проєкт спрямований, власне, на це.
У молодій просвіті Прикарпаття сподіваються, що проєкт триватиме не лише місяць, а завдяки міжнародній співпраці його зможуть продовжити. У Коломийській філармонії «Сокіл» відбувся крайній у цьому році благодійний концерт. Для гостей виступали Ті Гуцулс, Сергій Лазановський, Севентінс Бенд та Тайна.
Приємно завжди повертатися на свою батьківщину, тому що Коломия – то моя земля.
Сергій Лазановський, переможець талант-шоу «Голос країни», виступає в Коломиї не вперше, зокрема у «Соколі» вже вдруге. Зараз намагається якомога більше брати участь в благодійних концертах, а також ділиться, що своєю творчістю та через соцмережі збирає донати на Зе Се У та вірить, що таким чином наближає перемогу України.
Це зараз максимум, що ми можемо робити, і це те, чим я можу допомагати. Вуличні концерти наразі не так багато, тому що холодно, люди не зупиняються, люди швиденько приходять додому.
А благодійних концертів є достатньо, те, чим ми займаємось. Ну і плюс є соціальні мережі, музичні платформи, на яких ми теж частину коштів віддаємо на Збройні Сили України.
Запалювали серця глядачів і коломийський колектив «Ті Гуцулс» – музичний гурт, який у своєму репертуарі акцентує на гуцульську культуру. Тому участь в концерті для них – це можливість і продемонструвати творчість, і долучитися до доброї справи, ділиться солістка гурту Алекса Цимбал.
Ті Гуцулс – це е, мікс всього, що може бути, тому що в нас є пісні як рокові, так в нас є пісні більш класичні, в нас є пісні більш клубні, танцювальні.
Для гостей також виступали івано-франківський гурт «Севентінс» та співачки Тайна та Ріна. Співорганізатор молодіжного благодійного концерту Юрій Михайлюк розповідає, на підготовку витратили майже три тижні і не все заплановане на початку вдалося втілити. Проте благодійна мета – підтримка Збройних сил України – надихала рухатися далі.
Допомогти частково філармонії розвиватися, тому що ми маємо сьогодні хороший заклад в Коломиї, допомагаємо Збройним силам і займаємося тим, що вміємо найкраще робити – це творимо музику.
Це крайній концерт у дві тисячі двадцять другому році у Коломийській філармонії. Художній керівник закладу Микола Губчук ділиться, що нещодавно Коломийська філармонія увійшла у топ сім здобуттів року Прикарпаття. Це надзвичайно мотивує, тому колектив вже планує, як працюватиме на наступний рік після перемоги.
В час війни все-таки більше акценти на благодійні концерти, але після нашої скорої перемоги, в яку я вірю, ми будемо робити комерційні вже проекти, залучати зірок, вистави. Також ми плануємо запрошувати зірок стендапу, розвивати дитячі студії.
Валерія Данилюк, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
І це все на сьогодні. Значно більше новин є в інтернеті, на офіційному сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Також є в соцмережах на наших сторінках. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!